Новий великий апдейт у світі генерування відео, використовуючи штучний інтелект. Цього разу це компанія Pika, від якої не було чути майже рік часу, випускає оновлену версію своєї моделі 1.5. І це не лише модель для генерації відео, використовуючи текстові промпти чи перший кадр зображення, а це дещо більше, чого не мають інші моделі. Але давайте про все по порядку. Поїхали! Oh, no! Ось таким постом вийшла ця новина. Перепрошую, але ми забули наш пароль. Ну, таке враження, що вони довший час не пам'ятали пароль до своєї адмінки, і рік часу не було новин, і тут бам, за рік часу виходить новина і їхня оновлена модель. Ну і якщо подивитися офіційний прес-реліз, який вони опублікували у себе в Діскорді, Pika 1.5, то з таких речей, які ми бачимо, це можливість генерації 5-секундних кліпів, в принципі, то, що і інші моделі теж мають сьогодні. Це можливість переключатись між версіями попередньої одиничкою 1.5 новою версією. Знову ж таки, робота з камерою, стилями, ефектами теж можна прямо в промпті вказувати, і модель мала би це все сприймати. Попередні фічі, такі як синхронізація губ, звукові ефекти, розширення довжини кліпу і інші речі, вони залишились поки що ще в попередній версії моделі. Але з таких грандіозних речей, які не мають інші моделі, це є різні відеоефекти. Вони їх називають в себе Pika Effects. Це є ефекти, про які ми теж сьогодні поговоримо, і я покажу, як їх генерувати в Pika Labs. Якщо ввести в браузері pika.art, то ми попадаємо на користувацький інтерфейс Pika Labs і можна залогуватись з Google аккаунтом або Discord аккаунтом. Я логуюся з Google аккаунтом і зразу ми потрапляємо на сторіночку Explore. Тут ми бачимо різні роботи, які були зроблені авторами іншими або самими Pika розробниками, які вартують уваги показати на домашній сторінці Explore. Знову ж таки, якщо подивитись на якість відео, то от, наприклад, давайте ось це відео подивимося. Кадр дуже реалістично виглядає, от людина прям теж дуже кльово виглядає, видно, як вона моргає очима, фон досить реалістичний і якість досить непогана, порівняно навіть з іншими моделями, які генерують відео. Але в той самий час, якщо от відкрити це відео, дивіться, ніби й добре, їде на скейті, але от тільки заїжджає за горизонт, от тут починається вже галюцинація моделі, вона от таким чином бачить, що ж там за горизонтом, і насправді воно не дуже схоже на реальне місто, а просто якийсь набір пікселів, які ніби там відтворюють форму цього горизонту. В той самий час, якщо там подивитись, наприклад, на ось це відео тварини, то якість, знову ж таки, дуже і дуже крута. Це відео, яке прям теж мультяшне, тобто мені здається, що ці всі моделі, вони по великому рахунку, якщо говорити про якісь нереальні об'єкти, природні явища, вони дуже добре з цим справляються. Знову ж таки, якщо говорити про людей, і от зверніть увагу на дівчинку, Ну, по-перше, її зуби такі якось дуже штучно виглядають, і ця посмішка. Ну і пальці. Якщо звернути увагу на руку, з цим біда. Тобто, мені здається, це біда не тільки Pika моделі, а взагалі біда всіх моделей по генерації відео поки що сьогодні. Тому потрібно кілька разів перегенерувати, щоб анатомія людини вийшла схожою на реальність. Якщо ж говорити про сам інтерфейс генерації відео, то він виглядає досить просто. Є поле, де ми пишемо наш текстовий промпт, і є кілька параметрів. Зокрема, це є параметри, які говорять, які ми можемо негативні промпти вказати, ну, тобто ті речі, які ми не хочемо бачити, щоб було відео, наприклад, розмитості, якісь інші ефекти. Можна вказати seed, наприклад, якщо ми хочемо, щоб генерація 1 взялась за основу і далі її номер використовувався для генерації другої, третьої. Це означає, що там друге, третє відео буде в такому самому стилі, як і перше, тому що для цього буде використовуватись той самий seed. Ну і знову ж таки, aspect ratio, є зовсім різні варіанти, які більші інших моделей, які генерують відео, теж підтримують ці всі розширення. Тому ось такі от параметри. Їх небагато, а їх достатньо для того, щоб почати генерацію. Знову ж таки, є можливість переключатися між версіями 1.5, так як я вже казав, доступно навіть для тестових генерацій безкоштовних. Версія 1, будь ласка, оновіться до платної підписки і буде версія 1.0. Є можливість завантажити зображення як перший кадр, ну і в той самий час є ось ці ефекти, про які я розповідав, яких немає в інших моделях. Ну і тут є ефект, коли щось надувається, ефект, коли щось плавиться, як лава така, ефект, коли щось підривається і вибухає, ефект, коли ми щось стискаємо руками, таке як гумку. Є відомий нам ефект, коли прес роздавлює щось, і насправді в інтернеті дуже багато відео популярних, які набирають мільйони переглядів, власне, коли прес тисне якісь об'єкти, і ефект нарізання торта. Знову ж таки, ми можемо якісь з тих відео, що вже є тут, взяти за основу. Наприклад, давайте ось це відео я візьму за основу, я натискаю Reprompt, і воно підвантажує зображення з цього відео і пише мені промпт, який було використано в цьому відео. Або ж я можу цей промпт видалити і завантажити власне зображення. До того я згенерував ряд зображень в Midjourney, я хочу протестувати цей ефект пресу. У мене от є динозавр, є куля, є ось такий шар, кубики, медуза в банці. Я от ці всі зображення згенерував в Midjourney і зараз їх підвантажую і йду от сюди в Pika. Ну, наприклад, беру зображення кулі, яке я буду використовувати для того, щоб її розчавив прес. Відповідно, я вибираю зображення, я тут далі можу написати промпт, або з ефектів вибираю давай Crush It. І воно автоматично підставляє ось цей от відеоефект до цього зображення. Далі я натискаю "Генерувати". Сам процес генерації може займати якийсь період часу, від кількох хвилин, можливо, навіть до кількох годин, залежить від навантаження на сервер. Але знову ж таки, якщо у вас є платна підписка, то ви пріоритизуєтесь швидше в черзі, тому ваші генерації мали би відбуватися швидше. Ось така от в мене вийшла генерація. Що саме цікаво, воно не тільки за рахунок тих ефектів анімує відео, картинку, воно ще додає звукові ефекти. Ось тут в мене кілька інших генерацій, які я теж пробував робити. Ось, наприклад, та сама медуза. Ось так вона виглядає. Давайте я включу звук. От. Ну, як на мене, досить реалістично виходить. Ось тут ще кілька інших генерацій, які робив. Давайте ось з динозаврами так виглядає. Теж включу звук, який ніби він резиновий виходить. От. Далі я пробував теж генерувати кілька генерацій на основі своїх власних відео з YouTube. Ось тут в мене є генерація ось така. Нарізання торту. Давайте я от цей прес теж. От. Але бачите, воно фон підставило. Тобто, ну, не завжди всі генерації успішно виходять, в якісь моменти підставляється, от бачите, цей фон. Ось ця генерація, це є вибух. Бум. Так, ось ця генерація, дивіться. Ну, блін, прикольно, воно взяло мене як об'єкт, <laughs> надуває, і далі фон лишається той самий, фон лишається незмінний. Дуже такий класний відеоефект вийшов. Так, дивіться, тут ще ось такий ефект. Тут ще один вибух. Ось цей ефект такого стискання, як в пластилін, теж, бачите, воно підсвічує бекграунд, і він насправді залишається. Єдине, що анімація виконується лише з основним об'єктом, який є в кадрі. Що ж можна далі з тим відео зробити? Звісно, його можна пошарити в соцмережі, є навіть посилання унікальне на це відео, яке можна пошарити своїм знайомим друзям. От дивіться, що я зробив, яку анімацію класно. Далі, що я роблю? Я беру, вантажу це відео і переходжу у Фільмору. Далі я це відео додаю на таймлайн, і знову ж таки я можу його анімувати на таймлайні безпосередньо, або я можу додавати ефекти прискорення. Ось такі є моменти у Фільморі, де можна прискорити відео. Ось такий hero moment, наприклад. Тобто воно на початку прискорилось, далі сповільнилося і далі знову прискорилось. Тобто можна в Фільморі або в будь-якому іншому редакторі вже на етапі монтажу додавати різні спецефекти, ну і будувати ряд відеороликів зі звуковими ефектами, які там будуть щось чавити, щось буде вибухати, щось буде стискатися, надуватися чи нарізатися. Якщо ж говорити про ціни, то в принципі Pika пропонує ось цей от безкоштовний пакет, який дає 150 кредитів. Генерація одна коштує 15 кредитів. Далі починаються плани. Можна як мати річну підписку, так і по місяцям. Якщо взяти оцей стандартний пакет, він буде мати 700 кредитів. Знову ж таки, якщо брати 15 кредитів за генерацію, то виходить десь орієнтовно 8 гривень за генерацію. Тобто, якщо порівнювати з тим самим Runway, Luma чи Kling, то вартість Pika досить-досить і дешева виходить порівняно з іншими моделями. Знову ж таки, і відповідно якість її теж не є там воу-воу-воу суперова, але за рахунок оцих от ефектів, за рахунок оцієї от мультяшності, Pika теж якось себе відокремлює від інших моделей по генерації відео. Ну і знову ж таки, якщо зайти до них на Twitter-сторінку, тут можна побачити, що ж люди генерують, які вони роблять відео, які роблять вони переходи, оці використання ефектів, руйнування. Ось. Тут є дуже багато прикладів, що користувачі інтернету генерують, використовуючи Pika Labs. Можна підглянути, піддивитися. От бачите, навіть хтось занімував графік, діаграму на листку паперу. Тут теж ефект пресу, таяння, нарізання. Ось це дуже класне відео. Тут анімують, як взлітають в небо різні відомі будівлі світу. Париж, Рим, ще Париж, Америка. Так само у них в Діскорді є теж інші відео, приклади, як люди використовують Pika Labs, можна підглянути, подивитися, щоб надихнутися і собі знайти якісь гарні речі вже для власних генерацій. Звісно, Pika – це не той рівень якості відеокартинки, але це щось інше, щось унікальне. І мені взагалі здається, що Pika з їхньою мультяшністю, з їхніми спецефектами, можливо, вони ще додадуть нових спецефектів по генерації відео, їм взагалі потрібно партнерити з якимись студіями, як Disney, можливо, іншими студіями, які виробляють мультфільми, які виробляють якісь такі класні анімації, і разом з тим партнерством пробувати розвивати далі свій продукт. Я думаю, за Пікою досить хороше майбутнє. Так, ми маємо конкуренцію на ринку, але в той самий час, мені здається, Pika, вона якось себе відокремлює від інших моделей, і мені здається, що у них все буде добре. Тому спробуйте самі і поділіться враженнями в коментарях. І не забувайте доєднуватись до нашої ШІ спільноти в Telegram. Я туди стараюсь постити новини, якісь цікаві речі кожного дня, і у нас там дуже класна спільнота, де ми обговорюємо багато речей, дотичних до світу штучного інтелекту. Ну, бо по великому рахунку ця технологія, ці всі речі, це є наше майбутнє, і потрібно якимось чином долучатись до цього майбутнього і трошки себе прокачувати в тому плані. На цьому все. Дякую всім і до наступних зустрічей. Па-па!